І далі з нами на зв'язку Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов» Дніпро. Пане Родіоне, вітаю вас.
Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава. А, пане Родіоне, про південний напрямок багато Генштаб не дозволяє говорити, а ми ж його слухаємося. Ну, але хоча б в двох словах, яка там ситуація? Бо по втратам ворога ми розуміємо, а в них там втрати сорок три недолюдини і дев'ятнадцять одиниць ворожої техніки, два склади з боєприпасами, що все происходить не зря, як то кажуть.
На сьогодні е, е, на Запорізькому напрямку, да, який називають Запорізьким напрямком, ситуація напружена, але повністю контрольована Збройними силами України. Ініціатива зараз в руках Збройних сил України і е, дуже швидко свіжо мобілізованих е, терористів з Російської Федерації перетворюють на свіжо мобілізованих, як ви вже е, підкреслили е, вище.
А стосовно, ми ще обговорюємо оці от дії е, Колобка, цього Суровікіна нового. Він робить заяви, такі прям неприкриті, непрості рішення, Херсон. Але ми розуміємо, що ну, не може бути на півдні жестів доброї волі, ну це складно. А для кого він це говорить? Для своєї внутрішньої аудиторії? Чи це якийсь маневр такий хитрий?
Ну, по-перше, я гадаю, що осіння кампанія ще не закінчилася і є певні етапи, які ще будуть реалізовані Збройними силами України. Я дуже надіюся і тримаю кулаки, що будуть не тільки певні оперативні, а й тактичні успіхи. І е, те саме підкреслює, підкреслює і підтверджує зараз е, командувач терористів з Російської Федерації, а саме е, підготовлює певну медійну е, площину для того, щоб е, тим чи інакшим чином оправдати свій е, програш на певних ділянках. Тому, е, на мою думку, що е, Росія вже е, програла, а саме е, зараз в медійній площині готується до е, ще одних поразок, які їм нанесуть Збройні Сили України. Хочу напам'ятати, як е, терористична Росія дуже вміло викручувалася з островом Зміїним, як дуже вміло викручувалася з харківським напрямком. Ну і зараз вона, тобто Росія, да, йде по певному такому ж протоптаному шляху, який ретранслює е, свиням з Росії певну інформацію для того, щоб вони не сильно засмучувалися і, е, в принципі, підкреслюю, да, цю інформацію, яку зараз надав.
Ситуація в Енергодарі. Місцеві пишуть про те, що тікають окупанти, несуть все, що можуть винести, що не можуть, стараються і виносять. Можете підтвердити чи спростувати, що там так змушує їх тікати?
Зрозумійте правильно, не хочу підтверджувати чи спростовувати, хочу сказати наступну річ, що е, неважливо зараз, що робить ворог, а саме, да, відступає, чи укріплюється, чи поповнює свої ряди. Цим займаються професіонали, які е, с, е, збирають певні розвіддані і передають військовослужбовцям. Скажу наступним чином, що е, Збройні сили готові до певних маневрів, і Збройні сили е, думають про те, як рухатися вперед. І на сьогодні це є, як на мою думку, саме тою важливою інформацією, яку е, повинен усвідомлювати кожен свідомий громадянин. Ми готові рухатися, ми будемо рухатися, і осіння фаза ще не завершена.
А, Родіоне, а стосовно погроз підірвати Каховську ГЕС, її, е, про те, що росіяни думають це робити, говорив і секретар ер ен бе о Олексій Данілов, а створити потім інформаційну картинку, вони реально можуть це зробити, там, на вашу думку?
Ну, Росія може зробити будь-що, тому що це країна-терорист, і е, як Росія дуже вміло е, в лапках, да, як терористи маніпулювала е, як певними там заложниками е, атомну електростанцію в Енергодарі на всьому європейському континенті. Сьогодні це е, ГЕС. І е, це ті, скажімо так, е, козирні карти, які на сьогодні залишилися в кармані терористичної Росії. І Росія, на превеликий жаль, буде е, розігрувати ці карти. Тому все, що треба і, е, і все, що е, важливо робити, це е, працювати над повним знищенням терористичного режиму в Російській Федерації. Тому що сьогодні Енергодар, завтра ГЕС, потім вони ще щось видумають, і це не закінчиться, поки не закінчиться, вибачайте за тавтологію, терористичний режим Російської Федерації, тобто путінський режим.
А, наостанок, ну чесно, вже відпущу. А, які настрої у ворога? Ви ж там, ну ви самі казали, що бачили чмобілізованих трошки. Е, також була інформація, зокрема, з Криму, про те, що їх там, е, ну, і тримають десь під Кримом, не знають, що з ними робити. Ну, поки тримають, сплять на вулиці, як, в принципі, нічого нового для російських чмобілізованих. А як вони, чи вплинув на них якось оці от укази Путіна про там воєнний стан і всі оці от його маразматичні речі?
Скажу наступним чином, про що треба задуматися. Щодо того, що вони не мають мотивації, що вони там їх там пінками заганяють на фронт, це не є зовсім правдою. Попри всі там, скажімо, тортури, які вони проходять, там, да, попри всі е, алкогольні кола, які вони е, освоюють, вони так чи інакше е, заходять на передній край і чинять певний супротив. А, і їх мотивацією є саме шкода е, українській армії і захоплення української землі. Але якщо спуститися е, на цей рівень, да, і е, е, зрозуміти їх мотивацію, ми знову ж таки зрозуміємо, що е, всі ці аспекти не допоможуть російській армії перемогти, тому що вони є на нашій землі, вони є загарбниками, і що б вони не робили, правда є за Збройними силами України і за народом України. Тому так чи інакше ми виборемо цю перемогу, і я гадаю, що ця перемога буде швидкою, якщо це можна так говорити.
Дякую. Дякую дуже, Родіоне. Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов», був з нами на зв'язку і обіцяв.